Чому все навколо ніби втратило барви? Ця думка першою прийшла в голову Ірині, коли вона прокинулася того вересневого ранку. Сонце ще світило, але його промінь уже був не теплий, а колючий, наче нагадував: літо скінчилося. Вчорашні зелені дерева почали вкриватися жовтими плямами. Повітря стало прохолодним, а в душі Ірини – важким. Вона сиділа з чашкою чаю біля вікна і дивилася, як по двору шелестять перші сухі листочки. Здавалося, що разом із ними з її серця опадає щось живе. Ще кілька тижнів тому вона поверталася додому після роботи з відчуттям легкості. Вечірні прогулянки, запах розігрітого асфальту, дитячий сміх у дворі. А тепер тиша, швидкі сутінки і якась невидима втома. Її колеги говорили про осінню депресію. Сміялися, жартували, а вона розуміла: для неї це зовсім не жарт. Проте саме в цей день, коли все здавалося сірим, у двері подзвонила сусідка бабуся і принесла кошик яблук зі словами: «Дитино, на осінь треба сили мати, не можна хандрити». Ірина посміхнулася вперше за кілька днів. Вона зрозуміла: осінь не кінець, а лише інший початок. Можливо, не такий яскравий, як літо, але теплий у своїй тиші. Холодні ранки, плед, гарячий чай, нові плани. Осіння депресія відступає тоді, коли знаходиш у простих речах тепло, яке зігріває сильніше за сонце.